Доброго дня, мої малята! Сьогодні дівчинка Наталочка запросила нас в село до бабусі, щоб познайомити нас з родиною птахів, які там мешкають. Дітки, це ж курник, тут мешкає родина домашніх птахів. А як називаються ці птахи, ми зараз з вами з'ясуємо. Хто ж це пісеньку таку нам співа? Кукаріку. Це ж наш півник-співунець, золотавий грібінець. Мама курочка в садочку кличе донечок, синочків. Ціп-ціп-ціп, мої курчатка, будем зернятка шукати. Наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищать малята? Здогадались? Це ж курчата. Ось такі пташки в селі у бабусі на дворі. Півник тато, курочка мама і маленьке дитинчатко, курчатко. Малята, я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію такого курчатки, тому давайте розглянемо його. У курчатка є тулуб та голова, маленькі чорні оченята, дзьобик, крильця та лапки. А якого ж кольору курчатко? Вірно, малята, воно жовтого кольору. Для аплікації нам знадобиться кольоровий картон, папір жовтого кольору, червоного кольору, зеленого кольору, ножниці, клей, олівець, клейонка, фломастер чорного кольору, паперова серветка. Шановні батьки, щоб, щоб намалювати та вирізати деталі до аплікації, діткам буде потрібна ваша допомога, тому приєднуйтеся до нашої спільної праці. Спочатку викладаємо аплікацію. У нас є два кружечки різного розміру. Спочатку викладаємо аплікацію. Беремо великий кружечок, це буде тулуб. Беремо маленький кружечок, це буде голова курчатка. А ще у нас є два трикутнички, великий і маленький. Великий трикутничок – це будуть у нас лапки, ось так. А маленький – це буде дзьобик. Ось так.
Тепер починаємо робити аплікацію. А щоб були наші пальчики вправними, підготуємо їх до роботи. На подвір'ї курочка, ціпу, ціпу, ціп. Ось Маринка й Юрочка, криша ціпкам хліб. Ціпки бачать кришечки, дзьобики, тук-тук. Весь шматочок, ой лишенько, вихопили з рук. А тепер беремо великий кружечок, кладемо його на клейоночку та змащуємо клеєм ось так. Ведемо з центру до краєчку, прикладаємо його на зелену основу, ось так, серветочкою. Ось вийшов у нас тулуб. Тепер беремо маленький кружечок, також намазуємо його з серединки до краєчку, притискаємо серветочкою. Ось і вийшла у нас голівка. Тепер беремо великий трикутничок. Ось такі вийшли лапки у нашого курчатки. І беремо нарешті маленький трикутничок, змащуємо також клеєм і прикладаємо. Це вийшов такий дзьобик нашого курчатки. Чорним фломастером беремо і намалюємо око курчатку.
Малята, ось таке курчатко вийшло у мене. Тепер спробуйте і ви. А я бажаю вам натхнення та успіхів. Чекаю з нетерпінням на ваші роботи. До зустрічі!